Вітаю вас, малята! Сьогодні у нас цікава зустріч, а з ким здогадайтесь. На червоний стань, на жовтий дорогу оглянь, а коли зелений буде, перейдуть дорогу люди. Що за диво вам моргає? Хто з вас, дітки, відгадає? Здогадалися? Так, це світлофор. Дітки, а де він знаходиться? Вірно, біля дороги. На яке світло ми повинні зупинитися? Вірно, на червоне. На яке світло ми повинні підготуватися? На жовте. На яке світло ми можемо перейти дорогу? Вірно, на зелене. Ми завжди повинні дотримуватись правил дорожнього руху. Скажіть, будь ласка, скільки автомобілів рухається ліворуч? Один, два, три. Вірно, всього три. А якого вони кольору? Правильно, червоного. А скільки автомобілів рухаються праворуч? Один, два, три, чотири. Всього чотири. Якого вони кольору? Так, жовтого. Три автомобілі рухаються ліворуч, а чотири праворуч. Яких більше – червоних чи жовтих? Так, жовтих. Малята, подивіться на дорогу і скажіть, який автомобіль зайвий? Так, третій. Він рухається назустріч іншим автомобілям, а це неправильно, це заборонено. А який зайвий з цих автомобілів? Так, синій. Він менший за розміром і буде зайвим. А який зайвий з цих автомобілів? Так, жовто-гарячий. Він зайвий, бо решта інших автомобілів однакового кольору синього. Який автомобіль зайвий серед червоних автівок? Вірно, третій. Бо він за розміром більше серед інших автомобілів. Дітки, порахуйте, скільки пішоходів перейшли дорогу. Один, два, три, чотири, п'ять. Всього п'ять пішоходів. Подивіться, який гарний малюнок. І скажіть, де знаходиться великий будинок? А що знаходиться праворуч від будинку?
А що знаходиться ліворуч від будинку? Що знаходиться між будинком і кущем? Що знаходиться вгорі над ялинкою? А хто знаходиться під ялинкою? Між ялинкою та будинком. А де знаходиться хмаринка? Ви, як завжди, молодці. Ну а нам час прощатися. До нових зустрічей!